Світі українці, своє буття окреслили давно. Нас мордували, нищили ординці, а ми не покорили все одно.
Мій святий, нема на нам рівних. Та святість Божу душу збережем. Своєї батьківщини кожен символ. Кривдити злочинцям не даєм. Ми випили бездонну чашу горя, криваві нині рани від тортур дарять трагічну дзвін голодомору принижує Чорнобиль до зажур.
І зараз нас готові розчавити скажені пси безбожного Кремля, і руки кров'ю нашою мити, щоб котрий раз здригнулася земля.
А ми у бій, а ми не поодинці, благословили єдність без меж. Ми українці, світе, українці, ти серед інших не попізнаєш. І вже, і вже падіння наше неможливе, хоч нам тирани знов віщують крах, вриваються у всесвіт прагнень злива, і у... Україна б'ється у серцях.